Ось така ситуація у нас по перу. Воно трошки підпотіває. Скільки за цей час воно підпотіло, наскільки там стало менше масла, я не знаю. Ну, прикол в тому, що з цього боку тормозний диск, і щоб в дорозі не залити тормозний диск, щоб тут все працювало, ну, однозначно треба перебирати. Ніяких інших варіантів я не бачу. Треба готувати мотоцикл. Оба! Поки оцю штуку ми не знімали, розпускали все решту. Розпустили верхні великі пробки. пробки. Знизу шестигранники все розпустили. Чому так? В останню чергу знімається ця штука. Чому так? Тому що більша вірогідність того, що коли ви почнете шестигранником скручувати, у вас буде перо обертатись разом з шестигранником. Не дасть він, ну, воно на пружині буде там, але воно не дасть вам провернути його. Коли вже все розпущено, в останню чергу знімаємо цю скобу фіксуючу. Чикрик. І раз. Трошечки відпускаємо іншу сторону. Ой, не подобається мені одна штука. Дуже сильно не подобається те, як провертається кермо. Спробуємо, звісно, там щось пошаманити з підшипниками, але здається мені, що їх доведеться міняти. А міняти їх зараз немає можливості в тому плані, що до виїзду я це не встигаю зробити. Але тепер я хоча б знаю, що там якісь нелади. Що там якісь нелади. Так, розпускаємо тут. Тут розпущено. І виймаємо друге перо. Чикердик, другий пішов. Ну, от приблизно така ситуація. Десь чотирнадцять хвилин, у нас морда розібрана. Два пера знято. Одне сухе. Ну, більш-менш працює, не, не дуже добре працює. Таке собі. Інше те, що потекло, давайте спробуємо. Це взагалі не працює. Це взагалі не працює, мені не подобається.
Е, добре, поки зливається, зараз розбираємо, зільємо масло, поки воно буде зливатись. Поп'ємо чайку, взяли ми ось таке на пробу масло. Не знаю, не реклама. Вперше взяв. Спробую. І добре, що я взяв десятку, тому що по мануалу написано було сім з половиною. Ну, здається мені, що на сім з половиною воно не працює нормально. Десяточка йому буде, ну, якщо вона вже стане колом, ну нічого, значить поміняємо потім. Ну, мій досвід підказує мені, що десяточка буде йому якраз-якраз. Зараз коротко розповім, що по першому перу. Воно ось підготовлене лежить у нас до зборочки. Декілька нюансів, ну, як завжди. Я вже не дивуюсь, в принципі, цьому. Але кожен, кожен раз просто думаєш, ну люди, ну вже стільки роликів. Я розумію, коли не було інформації в інтернеті, коли люди, ну, не знали, як це правильно робиться, як обслуговується та ж сама вилка. Найпростіше, це найпростіша вилка. Тут нічого немає, тут, ну, вона са- сама найпростіша. Е, точно така ж вилка, як на F шістсот п'ятдесят Strada, е, стоїть на C B F п'ятсот, C B F шістсот, це Шова, е, значить, з маркуванням B M W, але це Шова. Це е, та ж сама вилка, яка йде на Хондах. Е, да багато де, там величезний перелік. Тому із е, запчастинами немає взагалі ніяких проблем з сальниками, пильниками.
Так, смотрите, вот эти сальники вы выбрали под другим номером. Эти такие же самые. Там их вообще есть три парт номера разных, но они абсолютно одинаковые. сорок один, пятьдесят четыре, одиннадцать, все один в один. тысяча шестьдесят гривен получается, э, полных два комплекта. Если нужно, масло в вилку тоже есть.
Е, тому що це Honda. Звісно, беремо Original, ніяких інакших варіантів. Беремо отак комплектом Original, сальник-пильник, сальник-пильник. Значить, в принципі, все було б нормально, якщо б люди були не такими рукожопами. Ось бачите, да? Це хтось туди забивав викрутку, щоб дістати сальник. Е, люди, я просто, я вкотре повторюсь, раніше не було інтернету і ніде було подивитись цю інформацію. Зараз все це можна подивитись. Викручуєте просто болт отут, от, шестигранний. Знімаєте стопорне кільце і легким движенням, ось таким, тух, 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 за три рази у вас все в руках. Не треба туди нічого забивати, не треба псувати оцю... Ну, тепер ця площина, я її трошечки вже поправив, тепер ця площина під сальник, ви ж розумієте, хтось забивав туди викрутку. Не треба цього робити. Все зараз доступно, все можна подивитись в інтернеті. Нащо це рукожопіть отак от? От я просто ближче покажу, тому що люди, може, думають, що я Що я не об'єктивно це кажу. Ну от, подивіться. Тому дивіться інтернет, дивіться, подивіться просто ролик там десятихвилинний. У вас відніметься десять хвилин часу, але ви не зіпсуєте хорошу річ. Все, у мене все перемито. Зараз займаюсь другим пером, я хочу все підготувати до зборочки. І потім вже зібрати. Справа в тому, що... А, і ще один важливий момент, те, що я побачив. Значить, цей, е, ця направляйка більш-менш нормальна. Єдине, що тефлон цілий. Але тут ось такі е, є нюанси, такі борозди. Ну, вони не, не критичні. Тефлон, головне, що тефлон цілий. Ця норм. А ось ця направляєчка, вона вже проситься під заміну. Бачите? Е, вже тефлона майже не лишилось. З цього боку нормально, а з цього боку його майже, ну не те, щоб його не лишилось, ну вже вона проситься під заміну. На жаль, на жаль, я не розраховував там на весь комплект. Я зараз все одно все це зберу на нові сальнички, нові пильнички. Е, залью масличко, а в кінці сезону буду повністю її перебирати ще разочок з усіма ущільненнями новими. Значить, обов'язково до заміни оце мідне кільце. Тут воно вжате вже настільки, я розумію, що його рази три закручували і кожен раз е, жмотілись. Тобто, ну, розумієте, яка штука? Оце коштує е, тисячу двісті або тисячу сто набор, да? Нехай направляйки коштують там теж, ну, ніфіга не мало. Плюс масло е, ніфіга не мало коштує. Скільки коштує ця шайбочка? три гривні? дві гривні. Ви жмотитесь на неї, ви її третій раз закручуєте. А я вам розкажу, е, значить, в цій вилці, ось ця мідна шайба, да, її можна прокалити і ще разочок закрутити. Ну, я, я б навіть не став навіть цього робити. Е, ця вилка прощає такі штуки. Е, вилка, яка стояла у мене на хижері, вона більш технологічна, там зжаті отбой і преднатяг, там всі три регулювання є. То в чому суть? Як вони зробили? Е, вказана товщина мідної шайби, і коли ви закручуєте болт, він не просто притискається шайба, а він втягується на нуль цілих три десятих міліметра і упирається. Е, ну, там така конструкція, що він одночасно затискається тут і упирається. Так от, коли у вас е, шайба просажена уже, він просто упирається, шайба лишається е, ось така просажена, і у вас постійно тече з-під вилки. Ви не можете зрозуміти чому, а тому що японці вам сказали, поміняйте кожен раз при заміні відкручування цієї частини, міняється ця шайба.
Люди кожен раз її прокалюють, там хто ще прокалює, ну, ну слава тобі, Господи, хоч знають, що, що з цим робити. Хто не знає, просто її назад закручує. Ну і на тій вилці вона цього не прощає. Вона затискається, доходить до упора, затискається і упирається болт в ответну частину. А мідна шайба при цьому не затискається, а її затискання нуль цілих три міліметра. Вони прораховані, оці нуль цілих три міліметра, що вона одночасно зажметься тут і коснеться е, від е, ответної частини. От така от історія, розумієте? Тому мідні шайби під заміну і будемо потихеньку збирати. Позіруєш? Я відео знімаю. Ну що ти, як? Нічого? А, аби голова ще не шуміла, да?
О, да, такого.
От вібрації, согласен. Ну тобі повезло, знаєш почему? Потому що в тебе резинки є на подножках, у мене їх нема. У мене адський, адський ад, да.
Тебе ще й отаку робить.
<laughs> Не, ну нормально, нормально. В принципі, хрен поспиш.
Ну, хрен поспиш, я тобі так скажу.
Не, не поспиш. На цьому мотоциклі не поспиш.
Надо купити один, щоб був такий, а один, щоб для сна.
Мотоцикл?
Да.
Хорошо, понятно. Так, ну що, підемо на якесь заведення.
Мішленовський.
Пяти, мішленовське заведення питейне. Підемо подивимося, що в них там за шаурмі.
Не-не-не, не-не.
Шаурмі.
Умивайся морською водичкою. Уху! Море, ми тебе побачили.
Наше літо, наше море забираю із собою лайки наших спільних друзів, наші фести, наші туси в новий рік.
Сама гарна частина дороги цієї перед Коблєво. Це мені саме, саме більше тут сподобалось. Таке з обох боків, і вітер такий, повітря таке, обалдеть.
Це відео.